Народження Ісуса Христа сталося так. Ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галилеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип, з дому Давидового, а ім'я діви Марія. Ангел увійшов до неї і сказав.
Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Вона ж, побачивши його, збентежилась від слів його і подумала, що б могло означати це привітання. А ангел сказав їй.
Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього. І Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царству його не буде кінця.
Марія ж сказала ангелові.
Як же станеться це, коли я мужа не знаю?
Ангел сказав їй у відповідь.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, тому і народжене святе назветься Сином Божим, бо у Бога не зостанеться неспроможним жодне слово.
Тоді Марія промовила.
Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм.
А й ангел відійшов від неї. А Марія сказала.
Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, що Він зглянувся на покору раби своєї, бо віднині всі покоління будуть називати мене блаженною, бо велике вчинив мені Всемогутній, і святе ім'я Його, і милість Його з покоління в покоління тим, хто боїться Його. Він явив могутність руки своєї, розпорошивши гордих в помислах сердець їхніх, поскидав могутніх з престолів і підніс смиренних, наситив голодних добром, а тих, що багатіють, відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши свою милість, як обіцяв батькам нашим, Авраамові та потомству його навіки.
А Марія була заручена з Йосипом. То перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосип же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Коли ж він подумав про те, ось ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав:
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого, і вона народить сина, а ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. А все це сталося, щоб збулось сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Пробудившись від сну, Йосип вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою, і не знав її, аж поки народила сина свого первенця, і він дав йому ім'я Ісус.
За тих днів вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квірінія Сирією, і всі пішли записатись кожен у своє місто. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарета, в Юдею, в місто Давидове, яке називається Віфлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, котра була вагітна. Коли ж були вони там, настав їй час родити, і народила сина свого первенця, і сповела його, і поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді.
Маленький Ісус родився в ту ніч, щоб тим, хто стомився в гріхах, помогти. Хвалу я несу одному йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу. Маленький Ісус родився в ту ніч, щоб тим, хто стомився в гріхах, помогти. Хвалу я несу одному йому, Ісусу Христу.
І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм:
Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. І ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслах.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало:
Слава Богу на висоті і на землі мир, людям благовоління.
Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному:
Ходім у Віфлеєм і побачимо, що там сталось, про що звістив нам Господь.
І поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися, тому що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано.
Зорі яскраво сіяли над Вифлеємом вночі, волі отари дрімали, стомлений люд теж спочив. Маленький Ісус родився в ту ніч, щоб тим, хто стомився гріха помогти. Хвалу я несу одному йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу, маленький Ісус родився в ту ніч, щоб тим, хто стомився гріха помогти. Хвалу я несу одному йому, Ісусу Христу.